Якщо нам потрібно швидко змінювати систему освіти, а як ви зрозумієте, що вона спрацювала? Тобі потрібно в режимі реального часу трекати все. А як це трекати, якщо немає даних? Тоді з'являється продукт, який правильно буде стимулювати, заносити ці дані для того, щоб можна було деперсоналізовано будувати ці виборки. А що потім можна робити? А потім ми можемо будувати індивідуальні освітні траєкторії. От ми знаємо, що ви, наприклад, навчалися в школі, і ви любили дуже математику, наприклад, хімію, а ще додатково ви там менше.
Хімію менше, математику більше.
Окей. Додатково, наприклад, ви дивилися безкоштовні курси про те, як запустити свій стартап, бо ви зі школи вже думали про свій стартап. Потім ви вступили до університету, наприклад, навчалися там на інженерії, і на третьому курсі ви почали працювати. І якщо ми будемо знаходити такі закономірності, то ми вам, наприклад, зможемо підсказати в шостому класі: дивись, ми бачимо, що в тебе класні результати з математики і хімії, подивись цей курс по стартапам, тому що ми знаємо, що там Роман, Олексій, Валентин і велика кількість людей подивилися схожий контент, і в них вибудувалася траєкторія, в якій вони стали успішними.